Вершення любой цепочки. сенсаційними заявами про корупцію у правоохоронних органах міста Бердичева ознаменувалась перша прес-конференція кандидата у народні депутати Миколи Петренка. Журналістам він розповів про незаконні махінації із землею, гральний бізнес та про бердичівських правоохоронців-кришувальників, які нині позбулися вигідних посад і є основними фігурантами у кримінальних справах. Розкрити схеми так званого кришування правоохоронців Миколі Петренку допомогли особисті зустрічі із жителями району та міста. Які звертались за допомогою до кандидата у народні депутати як до останньої інстанції. Закон є. тільки його місцеве руководство в лице, в лице бывшего начальника Сога. Сога Юрій, Сога, як його? Юрий Сога Юрий Юрій. він начальник ДСБС это государственная служба по защите экономических преступлений, который был, должен был разобраться в первую очередь, он явился тем, что он покрывал этого предпринимателя. Когда я начал разбираться дальше, вылезло еще больше проблем. Весь игровой бизнес, который находится в городе Бердичеве, Сога со своим Якушевым, крыли по полной программе. Как это может быть? Місто того що то їм поручено на сьогоднішній день з цим бороться злом. Вони явились, як в я вілісь кришниками. Роботою правоохоронних органів у Бердичеві та районі Микола Петренко вкрай незадоволений і озвучує скандальні цифри 123 правопорушення за один день. На його думку, це приклад бездіяльності і відсутності профілактичної роботи. Від цього безлад і свавілля, за яким стоїть добробут і життя людей. Ми повинні стаєть. Вот інтереси людей вместе, как, для того, щоб могли писати, говорити, щоб люди видели, що вони не брошені на произвол судьби, що є закон, що участковий должен выполнять свої функції. Не всі правопорушення і недоопрацювання міліціонерів вдається виявити проте свою власну боротьбу із корупцією в Бердичівському районі. Микола Петренко тільки розпочав. Жизнь так повернулась, я посмотрел, когда в командировке был, в командировке, посмотрел на лица людей, на глаза, на те проблемы, которые есть, и принял для себя решение, что раз я делаю много для чего-то, то я лучше делаю для кого-то конкретного. И поэтому решил стать, войти в народный депутат и стал кандидатом в Вот, поэтому до 47 лет дожил и смотрю всем порядочно, нет кого не скрываюсь и не бегаю, не собираюсь поставшиеся там сколько, 20 лет мне до пенсии. Вот я собираюсь их провести вместе с жителями Этого региона, в котором сегодня баллотируюсь. Значит, я буду беспокоиться за них, наверное, больше, чем они даже об этом думают.